Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Сьогодні в цій серії хочу продовжити, ну як, розпочати роботу над тіком. І дивіться, яка в нього протяжка. Це ж просто геніально. Дивіться, я такої простої ще не бачив ніде. Дивіться, відкритий маховик, тонвал, за ним видно шестерню програмну. Зверху стоїть прямоприводний мотор на підмотку-перемотку. Ось о, три роз'єми, дуже легко доступні. Що ми ще бачимо? Ось чорні дроти, це від голівок, і вони також доступні. Ось один, ось другий, ось третій. Від'єднуємо шість роз'ємів. І щоб зняти протяжку, я так дивлюся, треба відкрутити ще раз, два, три, чотири, п'ять гвинтів. І вона має знятися. Я думаю, що не буде там ніяких викрутасів спереду, тому що спереду, спереду воно виглядає ось так у відкритому вигляді. Дверка залишається на корпусі, а все інше виходить назад. Ну, це так в теорії. Зараз, звісно, ми це перевіримо. Але мені здається, що простіше вже нікуди. І при цьому воно все працює. Ну, працювало. Зараз не працює, бо не працює оцей двигун. Я хочу зняти протяжку, я не буду зараз тут випаювати, міряти його спротив, міряти, яка напруга сюди буде приходити без двигуна. Зрозуміло і так, якщо немає підмотки, немає перемотки, починати треба з двигуна. Тому я хочу зразу зняти протяжку, щоб не гаяти час. От бачите, все так, як я і казав. Від'єднав три штекера, відсоєдинив оці штекерочки від голівок з плати, і все, наша протяжка ось вона. Єдиний нюанс. Верхній гвинтик я почав відкручувати і помітив, що оцей шматочок пластику, який має бути ось тут, він просто відламався.
Ось добре видно, що він зломаний. <clears throat> І все. Тому на чотирьох гвинтах трималося. Давайте заглянемо тепер вниз. Ось наша платка. Бачимо двигун, де запаяний. Можна його відпаяти або безпосередньо від двигуна, або з плати оці проволочки випаяти. Як він тут у нас кріпиться? Я так думаю, що... Ага, воно видно гвинтики з передньої панелі. Треба зняти оцю защитну пластину захисну, а вона кріпиться тут ось фіксатор і тут один гвинтик. І я думаю, що ми отримаємо доступ до мотора. Паяльник я включив, поки він гріється. Давайте викрутимо ось цей гвинт. Там нічого він більше не тримає, ні, нічого. Складаємо все в коробочку. Так, що ми тут бачимо? Ось так раз. Треба ще підняти оці концевички. І все, пластиночка знята, тоненька, легенька. Теж стороночку. Що ми тут бачимо? Ну, дуже простий механізм. Прямий привід. Все чітко. Цікаво, як підторможування організовано, а також подмотка. Якщо так, наприклад, і це у нас буде подмотка в цю сторону, то тут тоді, можливо, каретка, коли піднімається, підключаються десь гальма. Але я поки не бачу де.
Ззаду теж, ззаду теж, друзі, нічого не видно. Схожого на гальма. Це цікаво насправді. Цей момент, за що чого відбувається підгальмовування. Це ход каретки у нас, бачите, далі вона не буде йти. Таке відчуття, ніби тут має бути якийсь, чи якась петелька така, чи ще щось на гальмування, не знаю. Треба буде пошукати інформацію. Так, добре. Я сподіваюся, що паяльник нагрівся. Треба нам тепер двигун відпаяти. Якщо ми його відпаяємо, тоді ми зможемо зняти цю пластину. Вона має вийти, мабуть, да, сюди. Що там її тримає? Угу. Тут ось такі тоненькі дротики від електромагніту. Тому тут треба обережно.
Ось так вийшло вийняти моторчик. Бачите, трошки наперекосяк тут ось два фіксатори. Ось один, оцей. І тут заходить фіксатор, <clears throat> оцей паз. Фіксатори пластикові, трошки їх вверх підняв. Ця пластина, вона тако сунеться сюди, з цього краю менше, бо тут припаяний електромагнітик оцей. З цього боку більше місця, тому вона, так бачите, трохи нерівно стоїть. Ну і моторчик так сяк повертаючи, вдалося його зняти. Обертається він, ну, доволі нормально, я би сказав. Ніяких люфтів, ні шумів, нічого в нього немає. Незрозуміло поки, як він розбирається. Оце наклейку можна зняти наліпку, а далі, мабуть, треба знімати шестерню. І він буде виходити, мабуть, він завальцьований, скоріш за все, буде виходити сюди на мене. Але спочатку його треба перевірити. Ну, як мінімум, ви бачили, що показує прилад, що там десь два-три оми спротив всього-навсього. Я вважаю, це дуже мало, але хто зна. Можна під'єднати його до акумулятора або до якогось іншого живлення. Тут у нас є дванадцять вольт. Ну і розміри, бачите, відповідні. Я думаю, що і цей також десь на дванадцять вольт. Короткочасно дати йому дванадцять вольт, я думаю, буде не страшно. Треба спробувати, чи крутиться, чи ні, а потім вже розбирати. Згадав ще один спосіб, як можна перевірити моторчик постійного струму. А якщо ви знаєте, він, якщо його крутити, він може бути як генератор. І ось я під'єднав до нього щупи, поставив два вольти і пальцем, дивіться, бачите, прилад показує, що струм він виробляє. Якщо крутити його сильніше, навіть зашкалює, більше двох вольт видає. О.
Але якось нестабільно, коли багато, коли мало. Зараз підключу його до акумулятора, але думаю, що треба його буде розбирати. Скоріш за все, там або щітки, або якийсь бруд. Перевірка на акумуляторі показала, що моторчик працює. Працює тихенько, стабільно, без всяких питань. А значить, винен не він, а тоді щось у схемі. Зараз моторчик я запаяю на місце і буду думати, що ж може бути причиною. Поставив я ел пе ем на місце, спробував, пару раз включив, і воно трошки включалося, промотало, а потім знов перестало працювати. Я так думаю, що, можливо, десь є проблема на оцій великій платі, оскільки на цій маленькій тут нема ніяких активних елементів, ось є маленький резистор і все. А так, на оцій платі керування, можливо, є десь непропай, і воно спрацювало, а потім знову не працює. Для того, щоб її зняти, я відсоєдинив всі штекери. Ось так. Не забувайте, де що стоїть. Фотографуйте. От. Знову ж таки, дивіться уважно, не все, що схоже на штекер, є штекер. Оце, наприклад, це не штекер, це просто вихід проводів, а штекер ось о, на трансформаторі. Треба ще відкрутити оцей гвинт. Ось гвинт кріплення плати, ось гвинт і ось гвинт. І я думаю, що ця вся велика плата зніметься. Але перед цим я на всяк випадок ще продзвоню оцей маленький резистор. Ну, мало ли. Плату зняв, не пропаяв ніяких кольцевих тріщин не знайшов. Нічого підозрілого немає. Транзистори, тут їх небагато, один, два, це звичайні. І є ось такі хитрі маленькі. Це транзистори із вбудованим резистором зміщення, як я прочитав про них. І як вони повинні дзвонитися, я не знаю. Ці ось звичайні дзвоняться нормально. Взагалі, ось дивіться, тут дуже зручно написано ось контрол. І є контур, да? Бачите? Тобто це така невеличка плата. І дійсно звідси йдуть якраз штекери на плату керування моторами.
Є контролер великий стоїть, потім є ще ось така мікросхемка. Вон там сховалася ще одна многоніжка. І так більше тут майже нічого і немає. Так, з наскоку вирішити проблему тут не вдалося. Ну, принаймні, поки що схеми я ще не маю. Зараз плату поставлю на місце, все під'єднаю, спробую ще включити, можливо, десь просто був поганий контакт. І зараз він відновиться. Зібрав я все докупи, включив, ну все рівно. Ефект нульовий, перемотки відсутні. Бачите, на індикаторі є спрацювання, а самих перемоток немає, відповідно, немає підмотки. Тільки отак спрацьовує відтворення, але зразу виключається, бо не йде лічильник, а лічильник не йде, бо не рухається правий вузол, ні підмотки немає. І хоч убий. Так що можна сказати, що нічого ми не зробили у цьому відео. Лише з'ясували, що моторчик не винуватий, він працює і проблемка десь у схемі. На жаль, не на камеру, але мені вдалося пару раз, коли трошечки спрацювала перемотка і, ну, якби штатно працювала, але це було кілька секунд. І потім відтворити це не вдається на камеру. Не знаю, що там відбувається. Чи щось там, якийсь транзистор у схемі повністю здох або ще щось. Треба схему, друзі. Тому поки не буде схеми, не буде нового ролика по цьому тіаку. Так що вибачте, дякую, що додивились. Але будуть інші ролики, тож заставайтеся з нами на каналі. Дякую за лайки та підписку, поширення. Традиційно всім всього найкращого. Побачимось.